На дрони для ЗСУ. З таким написом у парку в центрі Чернігова голова громадської організації «Бо можемо» Андрій Галюга збирає кошти на потреби військових.
Попробував таким от чином звернути увагу на те, що ми всі розказуємо, що у нас сідає мотивація, там, чи там немає засобів, відключають світло, бізнес, там туди-сюди, оце все зменшується, зменшується, у людей немає грошей. Ну ок, я зараз дивлюся он, в магазинах черги, я дивлюся в тому, що бізнес працює.
Запитів від військових стає все більше, а донатів менше, розповідає Андрій.
Ми збираємо на комплектуючі для FPV-дронів і для першої сіверської танкової бригади, і для батальйону «Айдар», і для 80-ї окремої десантно-штурмової, і у нас є запит від 46-ї, і у нас є дуже багато запитів.
Для збору коштів використовує пластикову трубу від снаряду.
Труба від снаряду, від порохового заряду М777 в посадці в Донецькій області знайдена.
Чернігівці на такий вид збору реагують позитивно.
Я не живу в Україні, але звідти шлю на машини, на таке. А тут, бачите, як гарно. Хлопці збирають. Гріх не дати.
Ну, намагаюся по можливості допомагати. Знайомі збирають часто, самі родичі воюють, так що стараюсь максимально допомагати. Є можливість, допомагаю. Всі ми виснажуємося, всі ми люди, і всі ми хочемо, щоб це скоріше закінчилося.
За годину в парку Андрій Галюга зібрав близько 2000 гривень.
За мої неповних 40 років життя я не протягував руку ні разу. Кількість запитів від військових змушують нас робити і це. І в більшості своїй ми націлені не на те, щоб там ставати на коліна і просити, а націлені на те, щоб розказати людям, що це треба.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.